У нас відкрився магазин One by One, це, здається, український бренд. Ось такі аутфіти представлені в спортивному такому стилі. Утеплений спортивний костюм. І тут бізі такі штани широкі і донизу розширені йдуть. І ось такий а, симпатичний, до речі, светр. Ціни, як завжди, не вказані, щоб люди заходили в магазин і цікавилися, власне, вже безпосередньо. Костюм двійка, сірий колір, колір бордо, червоний. Такі тренди. Знижки в магазині Reserved продовжуються. Дивіться, ось такі є зелені, хто любить зелений відтінок. Отакі є пуховики вкорочені, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Симпатичний такий класний пуховичок, бомбери, такий сірий оверсайз, сімсот дев'яносто дев'ять. Це стьобанки такі йдуть, така блакитна, сімсот дев'яносто дев'ять так само. Потім є отакий відтінок оливковий і є відтінок зелений, темно-зелений. З'явилося ось таке взуття, це вже нова колекція. Якщо роздивитися їх ближче, дивіться, всередині є хутро, штучне хутро, тут ідуть шнурки. Це в нас ціна і ціна. А, на них також знижка, мінус двадцять п'ять відсотків. Ну, знижка невелика, тракторна підошва. Так, і що ще хочу сказати, що вони важкенькі, такі важкенькі, десь до двох кілограмів будуть вони важити. Зараз на сукні дуже хороша знижка, ось такі сукні по двісті дев'яносто дев'ять гривень із а, кожзаму. Така утеплена сукня. Цікаво приміряти. триста, коштувала тисячу двісті. Якщо є мій розмір. Так, S, S, S. Мабуть, що я в S можу навіть і не влізти, а може і влізу. Так, ось тут чобітки, дивіться, які можна придбати на весну. Це натуральна замша. Мінус сімдесят відсотків. І такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це в нас розмір сорок перший.
Я думаю, вони будуть йти розмір в розмір, тому що завдяки довгому носку. Так, це в нас також п'ятсот дев'яносто дев'ять мінус вісімдесят, мінус шістдесят два відсотки. Тут у нас просто йде шкіро, екошкіра. Так, так, ідемо далі дивитися, що тут. Сумочку вже ось таку забрали, яку хотіла взяти я. Дивіться, є ось такі сумочки маленькі, міні, із а, велюру, із велюру шістсот п'ятдесят дев'ять, мінус п'ятдесят два відсотки. Такий класний вечірній такий стиль. Ось такі срібло. Так, по шістсот п'ятдесят дев'ять, мінус сорок п'ять відсотків знижка. І вони йдуть як, да, такий клатч на ось такий тоненький ем, цепочка, як на українській мові. Я все забуваю, все вилітає з голови. Є ось така сумка за шістсот п'ятдесят дев'ять. Тут знаходяться якісь неймовірно дорогі сукні по дев'ятсот, по тисячу гривень. Ось така симпатична, довга, дивіться, такого, знову ж, ну як на відтінок цей називається, забула. Ванільний відтінок, скажімо так. Ось така максі довжина, дуже класна. І її ось так прикрашає такий, така деталь, шнурок такий, або ж бант. Можна зав'язати в бант такий чорний. Є ось такі сукні вже на весну, мінус шістдесят чотири відсотки по п'ятсот гривень. Є ось така біла в горошок. В принципі, білий колір до всього йде. Чорно-біла така. Теж чотириста дев'яносто дев'ять. Зараз дуже класно купляти трикотажні речі, як я вже говорила. І є ось такі сукні. А, ще попереду два місяці зими, зими. <laughs> Ми можемо їх, в принципі, носити зараз, такі сукні, і на наступний рік. Думаю, сірий буде в тренді. Так, така довга сукня. Тоненький сірий трикотаж. І ціна, ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять, мінус п'ятдесят шість відсотків. Так, беру в примірочну ще ось такі туфлі. Також зараз на них йде знижка, мінус шістдесят відсотків. Коштують вони чотириста гривень. Це, типу, тканина під замш, будемо так говорити. Там футболки йдуть. Тут що? Ось такі якісь лонгсліви по двісті.
Ось такого плану, дивіться, це суконька. Це розмір S, і вона на мене просто якраз, мені здається, дуже хороше сіла. Якщо у вас тут побільше, буде ще краще, а якщо поменше, то буде не дуже добре. <laughs> Ось, дивіться, позаду є змійка і ну, така цікава сукня. Позаду є розріз. Якщо до цих туфель, то, в принципі, можна з чорними, звичайно, вдягати, буде також гарно. Така до середини коліна, прикольна сукня. За хорошу ціну в ній тепло, до речі, <laughs> вона утеплена йде. Ціна хороша. Ціна триста гривень цієї сукні з екошкіри. Єдине, що ту, яку міряю я, дивіться, по-перше, немає гудзика, по-друге, ось якісь плями сірі. Можливо, вони чимось відітруться, але не факт. Ще раз, ще хочу приміряти ось цю. І ось така сукня, дивіться, коштує тисячу. Зі знижкою тисячу. Я навіть, я без слів, я не знаю, що казати, тому що чи це дорого, чи це не дорого. Модель класна, колір суперовий, це такий ваніль. От зараз воно ніби ванільного, да. Ця штука дуже її прикрашає. Красиво, коли буде просто такий бант. Не змогла виправити цей воротничок, тому що ну, ззаді його треба застібнути, застібати немає кому. Так, ось така сукня, дивіться, є підкладка. На мені розмір М, кому цікаво. Зараз. Дехто із вас просив мене показати деякі спідниці. Ось, наприклад, дивіться, кажуть, подейкують, що спідниця олівець буде в моді в наступному холодному сезоні. Весна, осінь, зима, я так розумію. Дивіться, розмір М, ось така спідниця зі знижкою за двісті дев'яносто, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сіла прекрасно, в принципі, в ній зручно. І така можна носити навіть зараз. Подивимося склад тканини. Сюди навіть можна вдягти ось такий піджак, такого ж синього відтінку, але він у нас іде жакардовий, двобортний. Також зі знижкою, знижка невелика, його ціна десь тисячу гривень зі знижкою. Ось такий варіант. Сюди можна бежеву сумку, бежеві, бежеве взуття.
І бежевий, наприклад, топ боді або бежеву блузку. Склад тканини спідниці іде поліамід, віскоза і два відсотки еластану. В принципі, норм. Міряю спідницю ось таку люріксову повністю. Збоку є розріз, це М-ка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені не подобається довжина, наприклад, якщо вдягти її з таким світшотом чи з толстовкою. Дивіться, було б краще, якби довжина була її десь ось така. Так, і ще дивіться, ось такого плану. Приміряю спідницю. Еска. Тягнеться дуже класно. Що ще хочеться сказати, дуже тепла. Хто любить такий варіант спідниць на зиму, треба втягувати живіт. Звичайно, вона додає об'єму, тому що товстенька така. Ось що ще. Кольори класні, знижка хороша на неї зараз. Розмір на мені S. Як я вже сказала. То зверху е, краще вдягати якийсь чорний, наприклад, світшот. Не світшот, а чорну толстовку, наприклад. І, звичайно, не туфлі. Далі приміряю ось такого плану спідницю. Такий широкий в неї тут йде пояс, резинка. Тонкий, але цупкий трикотаж. На мені розмір S за коліно. На неї також хороша знижка. Залишилися, здається, ески, тому вибору особливого не було. Позаду є ось такий розріз прикольний. Мені подобається ця більше, ніж така. Ну, я люблю все чорно-біле, сіре. Ось бежеві — це не дуже мої відтінки по відчуттям. Ось такий варіант спідниці. Ну і ще такий варіант, можна вдягати цей піджак, наприклад, з такою ж спідницею, але пофантазувати з приводу взуття і з приводу аксесуарів, сумочки я маю на увазі. Три кольори, взагалі, мені здається, класно поєднуються ці гудзики, сюди пасують до спідниці. Ну, це просто так, фантазія, особисто моя, да. Ось такого плану дуже красива сукня, щойно приміряла її в примірочній. Ціна хороша, чотириста п'ятдесят дев'ять, мінус шістдесят сім відсотків знижка. Дуже гарна сукня. Так, друзі, ну а поки що все, тому що, тому що, що у мене перед цим вийшло декілька відео, чотири, здається, відео із, а, з розпродажем в магазині Reserved, тому заходьте і передивляйтеся ще, якщо когось щось цікавить.
Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і, звичайно ж, поставити пальчик вгору. Дякую вам. Ну, а мені вже не терпиться приміряти ось таку дубляночку. Дивіться, це з нової колекції вже в наступних відео.